Вітаю! Сьогодні продовжуємо підготовку до Великодня. І до вашої уваги панеттоне. Неймовірно смачний та ароматний. До речі, замішувала я його звичайним ручним міксером. Борошно Манітоба. Про результати та очікування просто зараз, щоб ви змогли об'єктивно оцінити всі плюси та мінуси і вирішити саме на початку, чи хочете ви залишатися зі мною, чи все ж таки будете в пошуках кращого для себе панеттоне. Отож, розпочнемо огляд. Перше, про що хочу наголосити, це смак, а він неймовірний, так само, як і аромат, завдяки ароматичній суміші з сухофруктів, меду, ваніліну, апельсинового соку з додаванням рому. Отож, оцінивши смак та аромат, я ставлю два плюси. Наш панеттоне вологий. Це знову плюс. З гарно вираженими порами, але ці пори маленькі, мої очікування відносно великих пор на зрізі не виправдалися, тому мінус. Панеттоне дуже легкий та пухнастий, але в ньому немає довгих волокон, про які показують італійські пекарі, що відривають частинку тіста та з легкістю розслоюють її на дрібненькі такі тоненькі частинки вздовж усього шматочка. Цього мені не вдалося досягти. Отож, мінус, але це не означає, що цього не вдасться досягти вам. Ось хочу показати тісто перед випіканням. Ось такі от невеличкі пори просочують все тісто. Воно нагадує велику губку. Їх дуже багато, вони невеликі, тому що мінімальна швидкість замішування мого міксера занадто велика. За рахунок цього тісто дещо перегрівалося, і борошно моє Манітоба з вмістом білка дванадцять грамів. А для панеттоне все ж таки рекомендується більше тринадцяти. Отож, такі от моменти, про які я вам зараз наголосила, все розказала, показала. Зверніть увагу, яке перше тісто після, одразу після замішування, одразу ми бачимо глютенове віконечко. Ось, воно гарно тягнеться. Значить, це зробили ми правильно. До речі, дуже смачний макаронаж. Оце те, що ми змащуємо наші панеттони перед випіканням та посипаємо мигдальними е, пластівцями. Розказала я вам всі плюси та мінуси. Обирати, звичайно ж, вам. А я дякую всім, хто ще зі мною, і сподіваюся, що мій рецепт приготування стане вам в нагоді. Тож, ласкаво прошу до перегляду. Будемо готувати ароматичну суміш та опару на ніч. Спершу ароматична суміш. По сто грамів родзинок та клюкви в'ялених.
Далі сто грамів цукатів улюблених, цедра одного лимона та апельсина, ванілін, п'ятнадцять грамів рому. Беремо контейнер, в якому воно все буде настаюватися, і висипаємо туди сам перед сухофрукти наші. Ось. У мене тут загальна кількість триста грамів. Якщо для вас це забагато, можете додавати двісті п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят, сто можете взагалі не додавати. Це за вашим бажанням. Ось. Втираємо нашу цедру лише один тоненький верхній шар, аби не зачепити білої частинки. Вона гірчить, і цього вже достатньо. Але я додати хочу ще мандаринових шкірочок, яких я замочувала ромом заздалегідь, обов'язково без рідини, отак от верхніх. Додаю їх до цедри, перемішую, щоб все ж таки більш нагадувало класичний аромат справжнього панеттоне, де є апельсинові цукати. У мене просто їх немає. Ось перемішала все. Додаю тепер тридцять п'ять грамів меду. Дуже гарно, якщо є мед акацієвий. Ванілін. Та перемішуємо все це до однорідності. Більше перемішувати ми не будемо, тільки заливати, тому гарно перемішайте на цьому от етапі. Так, тепер сік одного апельсина видавлюємо, вливаємо сюди п'ятнадцять грамів рому, злегка перемішуємо, дуже гарно поєднуються аромати, і заливаємо нашу суміш. Накриваємо кришкою і залишаємо до тих пір, поки ми будемо її використовувати. На протязі другого, наступного дня ми будемо перемішувати декілька разів. Готуємо опару сімнадцять грамів пресованих дріжджів, обов'язково свіжих, подрібнюємо в крошку, додаємо тридцять п'ять грамів води кімнатної температури і за бажанням трішки цукру, але не багато, можна взагалі не класти. Змішали тепер борошно Манітоба у кількості шістдесят п'ять грамів і замішуємо таке тверде плотне тісто, спершу ложкою, а потім руками.
Воно досить таки легко замішується, тісто дуже приємне в роботі та м'яке. Ось така от кулька в нас вийшла. Кладемо її в миску, накриваємо плівкою та залишаємо на десять-дванадцять годин, щоб вона повністю підійшла. Тим часом хочу показати вам своє борошно. Ось Манітоба, виробник Італія в кількості один кілограм і вміст білка, одну хвилиночку. Ось друга стрічка знизу дванадцять грамів. Тобто дванадцять грам білка. Ранок наступного дня. Наша опара підійшла і має такий от вигляд. Вона вже е, пливе в бік, тобто тоді вчора вона була густа, ось вона вже на бік так і скачується, але я дуже хочу вам показати, знаю, що зараз висипеться, але хочу дуже показати вам ось ці дірочки. Ось, яка їх велика кількість. І ще хочу наголосити, що за структурою наша опара нагадує ту, що ми робили в попередньому моєму відео при випіканні пасок, які я казала, що нагадують дуже панетони. Пам'ятаєте, ось така приблизна структура самої опари також була, тільки там ми її легенько з'єднували зі здобою, а тут на основі цієї опари ми будемо замішувати перше тісто. Ось, додаємо сюди сто шістдесят грамів молока кімнатної температури та двісті п'ятдесят грамів борошна Манітоба. Ось, спершу лопаткою з'єднуємо нашу основу з борошном, аби не було ніде видно самої муки, тому що міксером зі стінок дуже важко її вимісити. І отак от таким чином вимішуємо її, наше тісто на протязі десяти хвилин. Ось воно змінюється у вигляді. І додаємо тепер два жовтки, але за чотири рази. Для цього я пошкодила їх, аби змогти їх розділити, щоб вони не були е, цілими, а щоб я їх могла вилити на протязі збивання в кількості чотирьох разів. Ось, перемішали один раз, другий раз, третій, четвертий. Тепер всипаємо цукор, так само за чотири рази. Загальна кількість цукру, який ми додаємо зараз, шістдесят п'ять грамів.
Ось повністю вмішали. Таке от тісто має вигляд. Воно з кожним разом змінюється, все більше стає еластичнішим і глянцевим. Зверніть увагу. Тепер охолоджене масло в кількості сімдесят грамів вмішую поступово. Вмішала спершу те, що додала одразу, далі інший раз, і так доки, до тих пір, поки не закінчиться все масло, поки не вмішаю все масло. Ось вигляд тіста після того, як я вмішала в нього все масло. Я ще десь приблизно три-чотири хвилинки отак от замішувала. Тісто, бачите, липке, тягуче. Ось. Я його відділяю від міксера і зараз будемо перевіряти на глютенове віконечко. Якщо воно утворюється, значить залишаємо тісто на відпочинок. Якщо ні, продовжуємо збивати до тих пір, поки воно у нас не буде утворюватися. Ось, тісто досить таки добре розтягується до тонкого стану і не тріскається. Значить, все добре. Ось воно дуже гарно, бачите, витягується. Ось ще раз показую. О, тепер я, скільки б його не витягувала, воно дуже гарно тягнеться і не рветься. Ось вона особливість нашого тіста на панеттоне. Так воно має розтягуватися. Руками, звичайно, ви так його ніколи не вимісите, тому використовуємо міксер. Тепер контейнер, якому має підходити наше тісто, змащуємо буквально декількома краплями олії, але не багато. І е, вкладаємо в нього наше перше тісто, яке має там відпочити та підійти на дві години. Я його відкладаю при кімнатній температурі. Пройшло дві години, ми відкриваємо, бачимо, що наше тісто суттєво збільшилося в розмірах, в розмірі стало досить пористим, з великою кількістю бульбашок, але воно не легеньке, таке, от, знаєте, як рветься, а тягуче. Ось, бачите? Воно постійно тягнеться. Однорідне, тягуче та липке. Збираємо його в одне місце і на основі цього ми будемо замішувати друге тісто. Для зручнішого замісу перекладаємо його в миску, в якій нам буде зручно працювати міксером. Додаємо сюди шістдесят грамів борошна, Злегка з'єднуємо лопаткою і далі будемо замішувати міксером. Замішуємо міксером до тих пір, поки не з'єднаємо все борошно, та після того ще декілька хвилин до такого от стану. Тепер вводимо жовтки. Знову за три-чотири рази. Жовтки знову дві штуки. Після того, як ми ввели всі жовтки, за два рази додаємо цукор в кількості п'ятнадцять грамів та сіль в кількості три грами. Збиваємо до однорідності. Якщо наш міксер перегрівається, ви бачите, що тісто вже починає нагріватися, ви його виключаєте і чекаєте, поки тісто хоча б трошечки підстигне. Знову масло з холодильника в кількості двадцять п'ять грамів. Так от змішуємо до однорідності. Вмішали все масло і зараз ми знову перевіряємо, на чи ми правильно вміс-, чи ми перебили після того, як масло увели. Ось, після додачі масла ми гарно таки перемішали наше тісто, воно досить добре тягнеться. Значить, наше тісто готове для того, аби ми в нього додали вже нашу ароматичну суміш. Дивіться, яке співвідношення в нас виходить е, наших сухофруктів та тіста. Ось, я його додаю за три рази, тому що одразу вимішати неможливо. І обов'язково вимішуйте так, як я. Отак от накрутили і отаким чином, як наче замотуєте в рулет. Ось. І таким чином в нашому тісті буде, наші фрукти будуть розподілятися рівномірно. Другий раз от і накручуємо. Якщо тісто рветься, не біда, ви берете з серединки, знову витягуєте його лопаткою і знову в тому ж самому напрямку починаєте його замотувати. І так до краю. Ось, вимісили другий раз, тепер додали наші сухофрукти, тобто нашу ароматичну суміш, тому що тут вже є все, і ванілін, і сік, і цедра, абсолютно все. І вмішуємо до однорідного стану.
Ось, яке воно має бути на вигляд, наше тісто. Таке от тягуче, з великою кількістю фруктів. Тепер вкладаємо його знову в контейнер, аби наше тісто підійшло. Підходити воно вже буде значно довше, оскільки тут є ром. Зважайте на це. Минулого разу тісто підходило дві години, тепер я його залишаю на три години. Ось такий от вигляд воно має після трьох годин з вели-, з великим вмістом, кількістю бульбашок. Воно досить таки легке. І, до речі, вони хоч і дрібненькі, вони нікуди не діваються. Вони залишаються у готовому виробі. Ось. Отак от легенько натягуючи волокна, перекладаємо його. І після цього залишимо ще десь на хвилин десять, аби тісто постояло та трошечки відпочило після того, як ми його отак от зараз трішечки е- зрушили. Ось. Рецепт насправді дуже смачний. Дуже смачний. Дуже вологе і дуже ароматне тісто. Ну, порівняти, ну, я не знаю. Це, це, це набагато смачніше наших пасок. Ну, і думаю, що вартує хоча б десь колись спекти отаке панетоне, аби порадувати себе. Ось. Трошечки спочило, тепер починаємо його ділити. Підходити воно вже буде у формах, тому зараз не обов'язково, щоб воно підходило ще раз, тому що йому потрібно ще підходити в форму в будь-якому випадку. Воно присідає після того, як ми його будемо отак от, е, розподіляти. Таким от чином, е, цей кусочок найменший, зверніть увагу, скільки в контейнері тіста залишилося, тобто це найменший від трошечки більших. Ось два панетони однакового розміру і один трішечки менший, змащені форми твердим маслом, аби не, не стікало по стінках, і щоб гарно наші вироби виходили після того, як будуть готовими. Знову накриваємо рушником, даємо їм піднятися Тепер макаронаж. Е, рецепт приготування: сімдесят грамів цукрової пудри, двадцять грамів кукурудзного крохмалу, змішали, додали тридцять грамів білка, знову змішали, получилася така рідка суміш, і тепер в ню додаємо тридцять-сорок грамів мигдального борошна. Ось. І викладаємо до кондитерського мішка і наносимо таким от чином. Цієї порції вистачає на три ось такі от панетони. Нанесли. Я ще використовую більші форми для того, аби зверху можна було покласти керамічну миску, тому що перших п'ятнадцять хвилин я десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від того, як загнітить, випікаю відкритим, а далі кладу миску і воно випікається, щоб не пропекти і максимально зберегти вологу. Якщо ви будете в бумажних формах пекти, значить ви маєте прикласти фольгою. Випікаю я їх загальну кількість часу сорок п'ять хвилин при ста п'ятдесяти п'яти градусах. Перших десять-п'ятнадцять хвилин гнітить, а далі до готовності. Ось такі от пасочки вийшли. Вчора я їх випекла, вони ніч вистигали. Тепер я їх розрізаю. Дякую вам, що були зі мною до кінця. Сподіваюся, рецепт моїх панеттоне стане вам в нагоді. А якщо сподобалося відео, ставте вподобайку. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей на каналі Української кухні.